Мій син завжди знав, що він загине на війні, в бою, коли загинув його друг в 2014 році, то він сказав, що я буду похований тут же, на цьому ж кладовищі, рядом. На момент його поховання кладовище вже було закрите, але для мене настільки було важливо поховати його там, бо він сам вибрав це місце собі. І він зараз похований рядом зі своїм другом. Якби я змогла ще з ним його почути, а я, чесно кажучи, досі сподіваюся, що це помилка. Я завжди мрію про таке чудо, що просто в якийсь момент зазвонить дзвонок. Я почую голос трубки. Чи він скаже: "Мама, я живий"?